Вітаю вас на моєму рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І е, у нас з понеділка розпочинається гра у проєкті Олени Буганової «Магічний кубик». Е, це така гра, коли ми беремо шість процесів, тому що у е, звичайних гральних кубиках шість граней. Організатор проєкту Олена Буганова кидає нам кожного дня з понеділка по п'ятницю свої кубики, і ті номери, які ми, на які нам випадають, ми в'яжемо, гачкуємо, робимо, просуваємо процеси. А перед цим ми повинні заявити про шість проєктів і розповісти про кожний, які ми беремо у гру «Магічний кубик». Я взяла свої маркерочки. І перший процес, який я заявляю, це шкарпетки для захисників. Зараз я поставлю маркер. Так, ось тут у мене повинен бути початок рядочку. Так. Ось ставлю маркер. Це процес для захисників. Я також у проєкті вернісаж_осінніх_барв беру участь. Це мій один із в'язальних проєктів цьому. В'язальний проєкт в цьому проєкті. Так, це перший старт. <clears throat> Перший, перший номер магічного кубика. Далі. Другий номер я теж беру шкарпетки для військових. Тут в мене трошки кольорових таких осінніх барв є. Це шкарпетки з жовтою такою смужечкою, жовте листячко осіннє і плюс коричневий колір, коричневий дерева. Теж беремо, так, я, мабуть, зроблю так, тому що то буде доволі. Беремо маркера, ставимо і працюємо далі. Це процес номер два. Він тільки на початку. У мене не вдалося дуже так плідно попрацювати з ним. Ось такий в мене процесик. Так, це нитки різного складу. Є напіввовна, є вовна, є трошки акрилу.
Третій процес. Светр-жилет, який я в'яжу вже, в'яжу і в'яжу. Значить, моє завдання на магічний кубик розпочати перед спинку я вже зв'язала. Візерунок я назвала крапельки. Коли я дороблю, я, можливо, зроблю майстер-клас на цей візерунок. Там є певні нюанси, які, якщо зрозуміти, як робити, то виходить дуже цікавий візеруночок. Так, е, нитка Янарт Картопі Мармарис. Е, нитку я купувала на розпродажі років, мабуть, п'ятнадцять тому. Тому, ну, її вже навряд ли вона є. Вона трошки таки стречова. Це я в'яжу, якщо вистачить, то светр, якщо не вистачить, то жилет. Я розумію, що я вже таких ниток не, не куплю. Якщо жилет буде, то на жовтий місяць, бо ниточка така, вона, ну, акрил акрилом. Ну, на перші холоди, коли починає ну, вже холодати в приміщенні, то нормально буде, коли вже там п'ятнадцять-дванадцять градусів, можна його буде вдягати. Так, наступний, четвертий процес – це мої осінні шкарпетки для моєї бабусі. Так, у мене летить квілінг, вибачте, тут трошки. Так, ось я зв'язала. А, ну, на тому светрі мені нема де робити маркера ставити, бо мені треба розпочинати перед. Отакий жовтенький осінній маркерочок на сірому фоні я ставлю. Тобто в мене почалася тут на бабусіних шкарпетках вив'язуватися п'яточка, тільки ось я десь третину її відв'язала і буду працювати далі. Наступний п'ятий процес – це чохол на табурет. Зараз. У мене відв'язана ось такий квадрат. Там на невеличку табуретку треба відв'язати два квадрати, потім поєднати блакитною пряжею. Ось в мене відв'язався отакий квадрат. Я розпочала другий квадрат, десь ось так я зв'язала. Завтра буду міряти на табурет, що там в мене далі, скільки рядочків дов'язати, тому що, ну, вже так доволі багато зроблено. Треба вже приміряти, щоб, ну, швиденько ввечері закінчити ширину принаймні. Ось, і поєдную, потім я буду резиночку продівати, щоб нормально можна було сидіти, не йорзала, вона трималася на табуретці. Ось такий процес. І останній процес – це моя лебедина пісня, мабуть. Так, це ось. Тут маркера точно нема куди ставити. Значить, на цей тиждень, якщо буде випадати, це моя робота для вернісажу осінніх барв. І Якщо буде випадати, так, ну кішки немає, але е, її шерсть є. Вовна кішки. Так, значить, я буду так от. І на дереві теж будуть розташовуватися квіточки. Ось такі. Так. І я буду така в мене робота. Тут буде дерево. Кому цікаво, можна подивитися відео вернісаж осінніх барв, вступ. Або старти. Я там, здається, теж буду, теж поклала фотографію, на базі якої буде оця робитися картина. Мені треба ще їхати в епіцентр, підбирати кольори. Мені бордовий ще треба, треба жовтенького такого добрати. Такий, такий кремовий цікавий теж квіточки виходять. Я цього тижня опановувала, так, десь квітка впала в мене. Одна, так, впала. Опановувала оцей елемент, це такий об'ємна серединка в мене виходить. Ну, потихеньку, потихеньку опановую нові елементи в квилінгу. квилінгу. Ось такі у мене заявлені процеси на гру «Магічний кубик». А що в мене вийде, ви подивитесь за кілька секунд, а для мене це пройде цілий тиждень. Я дуже сподіваюсь, копіткої плідної роботи, тому що я хочу просунути ці всі шість процесів дуже активно. Ось і е, пройшов е, тиждень під девізом гри магічного кубика. Е, я, перш за все, хочу е, привітати е, мешканців міста Миколаєва із Днем міста. Вчора Миколаєву виповнилося двісті тридцять п'ять років. Я бажаю, щоб наше місто, місто герой, процвітало, щоб воно наповнювалося гарними подіями, добрими, позитивними людьми, які зацікавлені у його розвитку, щоб в Миколаєві не припинявся шалений розвиток культури, щоб люди цікавилися мистецтвом, щоб у людей була можливість це зробити завдяки життєвим обставинам, щоб вони дозволяли це. І хочу трошки розповісти про концепцію, яка відбувалася цього тижня, яка існувала.
Протягом тижня був, ну, найпопулярнішим номер у магічному кубику, це номер чотири. Трошки наздоганяли, ну він три рази випав, там один день був у вівторок, здається, дубль. І було два рази один і два рази п'ятий процес, що дало можливість, я думаю, не тільки мені, а всім учасникам цього прекрасного проєкту просунути свої процеси, може, або закінчити. У мене завершених процесів цього тижня немає, але просування такі цікаві. І я хочу тепер перейти у формат руки в кадри і показати вам, як же ж пройшов мій тиждень, з якими результатами. І перший процес, який хочу вам показати, значить, він випадав у нас у понеділок та четвер. Це шкарпетки хлопцям для сну. Я дов'язала до кінця другу шкарпетку, о, першу шкарпетку і розпочала другу і, ну, майже пов'язала. Тобто цього тижня я, цього наступного у нас буде творчий тиждень, тиждень вільної людини, і я закінчу ці шкарпетки. Другий процес — це мої шкарпетки із осіннім, ну і жовто-чорними такими смужками. Цей процес нам випадав тільки в середу, тому я його пов'язала, але ніяких таких особливо подвигів, тобто я його не, до, до кінця, не дов'язала до кінця, цю шкарпетку. Скоріш за все, я буду темнішу ще ниточку додавати, а смужки залишу жовтенькі. Бо я так планую, що в мене, ну, якщо вийде, то буде це другий процес у категорії тепло для захисника у вернісажу осінніх барв. Ось такий процесик. Це в мене тут нитки, це якийсь напіввовна, це е, теж напіввовна, це сіверяночка з розпущеною чорною ангорою. Тобто тут мікс пряжі. Так, це такий процес. Третій процес — це мій светр, жилет.
І в нас була нагода його в'язати лише в четвер. Перед, спинка в мене вже відв'язана, і я розпочала перед, і ось так, це сантиметрів дев'ять, я вив'язала за четвер. Ось таке у мене виходить процесик, він у мене просувається. До речі, це теж і проєкт вернісаж осінніх барв. Ну, справа в тому, що тут вже час нас наздоганяє, і ми, ну, від цього магічного кубика фактично всі процеси в мене з вернісажу осінніх барв. Наступного тижня, о, наступного місяця, вибачте, не в жовтні, подивимося, як воно буде. Я думаю, що не всі вже будуть. Е, так. Е, четвертий процес, який нам випадав дублем у вівторок і був у п'ятницю, це шкарпетки моїй улюбленій бабусі. Це пряжа Alize Wool Time. Ось, і я їх в'яжу широченькими, бо в мене в неї дуже широка нога. Так, зараз. Це розмір тридцять дев'ять сорок. Така в мене бабуся. Ось, і я на дуже високу халявку, я все-таки сподіваюся, що мені вистачить одного <laughs> моточка. Бо мені матусі не вистачило, я дуже велику халявку зробила, ну, тепер знаючи особливість нитки. Ось. Ну, і це троєчка спиці, тобто тоді, ну, трошки е, більше рядочків треба в'язати. Е, тому вийшла, ну, майже, майже я дов'язала стопу до м, мисочка. І ось я, ну, так, на початку п'ятки закінчила минулого тижня. І ось так я дов'язала, і ви подивіться. Боже, я, я кожного відео це кажу і кажу, і буду казати, ви подивіться, які осінні кольори. Ну, просто неймовірні виходять, і мені дуже подобається в'язати з цієї ниточки. Вона дуже м'якенька, дуже, ну, мені, я своїм близьким на подарунки, я так сподіваюся, що це не останній моток Alize Wool Time, який я буду купувати, бо пряжа, ну, дійсно, вона цікава. Так.
Це у нас процес, так. Мудрість, символ мудрості не падай. Так. І п'ятий процес — це мій чохол на табурет, який я в'яжу з залишків пряжі, але домінує в мене отакий небесно-блакитний колір, трошки жовтенького. Так, вибачте, я щось тут показала, те, що не, не, не дуже цікаво. Виворотній бік. Так, в мене зв'язано два от таких квадратики. У мене тут більше е, колір оцього е, блакитного, він у вас віддає більш блакитним, у мене він трошечки, ну, якщо б розмаз, ще додати фіолетової фарби. Такий виходить. Тобто в мене вийшла серединка взагалі абстракціонізм повний. Я просто взяла а, ті кольори, які мені були до вподоби, які я хотіла поєднати. Що ж в мене сьогодні символ мудрості? Мудрості в мене, мабуть, сьогодні немає. <laughs> Значить, ті кольори, які я хотіла поєднати, які я хотіла вив'язати, вив'язала. Тут і ангора, і трошки якогось такого цікавого напіввовни вспушеної. Ну, що я можу сказати, абстрактний такий варіант вийшов. Мені залишилося, ну, мабуть, два рядочки ще обв'язати і зробити о, останній рядочок, о, стовпчики. Я подивлюсь, мабуть, без накиду буду робити, тому що, ну, табуретка малесенька, ви ж бачите, да, що це неповноцінна табуретка, це низенька, прямокутна, якщо зверху гляді, розглядати її, табуретка низенька, малесенька. А, ось, в мене вже такого типу на великі табуретки чохли зв'язані в матусі, а одна залишилася в мене безхозною, якось, якось я не могла е, до неї дійти, але завдяки Марусіному проєкту «Вернісаж_осінніх_барв» я е, от, в категорії в'язання для інтер'єру і оселя убралася в багряне намисто. Ну, у мене трошки не багряне, але небо такого кольору восени буває. Ось. Я м- згадала цей у мене вже довготривалий план, який мене чекав, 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 і нарешті дочекався. Я можу нарешті прикрасити матусину оселю такою е, цікавою річчю для інтер'єру. У мене є ще одна ідея для цієї категорії, але Я не буду казати, що я планую робити, тому що, що час йде дуже швидко. І я можу просто не встигнути навіть розпочати. Але ідея просто бомбезна. Ну, вона ж мандрує простором інтернету. І коли я це побачила, я зрозуміла, що я собі таке хочу, я хочу таке зробити і матусі в хату, що бабуся, ну, матуся не бачить, бабуся буде дивитися, вона в мене така, як маленька дитинка періодично. І, ну, їй буде, я думаю, дуже приємно дивитися на ще один виріб. Ось, ну, така справа з цим проєктом. І хочу показати вам свій шостий процес. Це моя картина у техніці квілінг. Вчора була неділя, але я не змогла її зняти, тому що в мене закінчилась пам'ять на телефоні, і решту дня і вечора я провела у боротьбі із звільненням місця. У мене там дві години перекачувалося це все на ноутбук, потім я чистила телефон, копіювала, щоб нічого не загубити. Ну, в принципі, такі моменти бувають в житті, тому моє відео, я і так в понеділок його, як завжди, випускаю. Ну, не знаю, може, може і вдасться подивитись, коли в мене воно вийде, чи в понеділок, чи у вівторок ввечері. Ну, технічні моменти, вони в нашому житті мають місце. Щодо цієї роботи, для тих, хто дивиться відео вперше, я поясню. Це, знову ж таки, два проєкти. В'яжемо українською та вернісаж осінніх барв. І Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Свій, свій проєкт вернісаж осінніх барв вона нам категорію таку придумала, де ми робимо щось нев'язальне. І щось нев'язальне в мене вийшло, це квілінг, тому що вишивала я влітку, вишивала вишиванку, просувала, вишивала свою картину «Снігурі». Кому цікаво, хто вперше, будь ласка, у попередніх відео, у липневих, у е, серпневих вишивка показана в моїх відео, будь ласка, проходьте, дивіться. А, квілінгом я не займалася дуже давно. Активно, так, щоб в мене були готові роботи, це було перед Великоднем.
І я хочу зараз зробити велику картину. Для мене велику, тому що це формат А три. Формат А три, і це буде пейзаж. Я подивлюся ще, може, додам тут хмарок, тому що в мене буде, зараз візьму олівчик, в мене буде ось так заповнене дерево. Ось так ось. А тут виходять порожні місця. І щоб зробити ефект, що дерево перебуває на пагорбі і там далі небо, я тут, тут ніби вдалині хмарки можу розташувати, якщо встигну. Ось, що тут зроблено? Значить, я опанувала, я такого раніше не робила, оці серединки пухнасті. Тут теж пухнаста, вона, вона зажата, трошки, її плохо видно, вона зажата другим шаром, і тут, тут пухнаста, тут трошки по-іншому зроблена серединка. Більшість картини, вона в основному це кружечки, отакі кружечки та оченятка, це отакий елемент, тобто ми робимо кружечок і навпроти з двох сторін його з обох одночасно защіпуємо, і виходить таке очко. Фактично, це імітація листячка. І моя кольорова гама буде такою, але є ще ідея додати бордо або багряних якихось кольорів та а, теракот. Але мені їх треба купувати, тому я працюю в жовто-помаранчевих кольорах. Зелений, до речі, теж я хочу купувати, а де, ну, ще певний темніший відтінок хочу знайти, якщо вийде, бо нитки для в'язання краще обирати, там кольорів більше, як правило. Так, квілінг він обмежений більш. І що я хотіла ще сказати? А, по, значить, ствол дерева, стовбур в мене буде темно-темно-коричневим. Спочатку я так позарилася на чорний колір, тому що він у мене, ну, по-перше, в мене дуже багато залишків від, від майстер-класів в музеї, тому що діти, як правило, приходять і, ну, моє правило, яскраві кольори, красиві, насичені, чорний я прибираю, я чорний їм не даю. А, ось, і тому в мене чорне закінчилося, проте я ще я не сумую, бо я знайшла дуже багато а, котів з силуетним виконанням, їх можна зробити чорними, а, тобто в мене є куди подівати а, чорний колір.
Ось. Ну, ну, таким чином, в мене, в мене ще є нароблено дуже багато жовтих мотивів. Мабуть, на два-три таких великі квіточки, тому що, бачите, квіт, квітки, вони доволі виходять величенькі. Ну, в принципі, в мене така задумка. Тобто тут теж, теж будуть розпорошені квіти і листячка з такими кругляшками. Ось. Ну, працюю далі. У нас тиждень вільної людини, і, звісно, що всі проєкти з вернісажу осінніх барв я беру з собою цей тиждень, та ще й проєкти, які брали, беруть систематично участь у проєкті Олени Буганової. Хто спостерігає за моїми відео, тот зна, той може здогадається. Ну, є варіанти, над чим я буду ще працювати. Ось таким був мій тиждень під назвою «Гра Магічний кубик». Всім учасникам бажаю вдалого просування, легких процесів, цікавих. Всім глядачам миру, натхнення. Хто займається рукоділлям, приєднуйтесь. Це перший, це перший місяць, навіть тиждень страшно, бо ти не знаєш, що в тебе вийде, як ти організуєшся. Ну, плюс наше життя, у кожного свої, свої проблеми, свої справи. Ось. Але потім, ну, не знаю, кого мене затягнуло, мені подобається, тому що, тому я ще раз дякую Олені Бугановій за такий цікавий проєкт. В'яжемо українською. Дуже такий класний, інтригуючий тиждень був. Дійсно, кубики магічили, кубики рулили, розрулили декілька процесів. Вдалося просунути миру, злагоду, добробуту і приємного спілкування з близькими та рідними людьми. До побачення!